Як бути здоровим? Вірш ми прочитаємо та його запам'ятаємо. Із водичкою дружити, без хвороб у світі жити. В нагороду за старання подарує умивання. Сила, спритність і постава – це її хороша справа. За струнку й гнучну статуру люблять діти фізкультуру. Щоб здоровими зростати і щороку підростати, то смачну, корисну і свіжу споживати варто їжу. Допоможе відпочити, працездатність відновити, як захопить у полон повноцінний тихий сон. Малята, чи всі ви уважно слухали цей повчальний віршик? Тоді скажіть мені, що треба споживати, щоб здоровими зростати? Вірно, їжу, корисну, смачну та свіжу. Ви молодці! Дітки, я вам всім бажаю міцного здоров'я. Бережіть себе!